Інтелектуальні системи, засновані на штучному інтелекті, активно змінюють медицину. Як саме вони застосовуються в цій галузі? Давайте розберемося. Одне з головних застосувань ШІ – це діагностика. Існують системи, які можуть проаналізувати медичні зображення, наприклад, рентгенівські знімки або магнітно-резонансна томографія, та допомогти лікарям виявляти захворювання, які не завжди можна побачити неозброєним оком. ШІ може розпізнати рак на ранніх стадіях, визначити зміни в тканинах організму, а також допомогти в контролі за лікуванням. Також ШІ активно використовується для створення нових ліків. Алгоритми можуть допомогти виявити молекули, які мають лікувальні властивості, або прискорити процес розробки нових препаратів. Це дозволяє знизити час і витрати на дослідження, а також зменшити ймовірність помилок. Важливим застосуванням є і моніторинг пацієнтів. Інтелектуальні системи можуть відслідковувати дані про стан здоров'я пацієнта в реальному часі, наприклад, через носимі пристрої, і вчасно попереджати про загрози здоров'ю. І, звісно, ШІ допомагає в персоналізації лікування. Алгоритми можуть враховувати індивідуальні особливості пацієнта та підбирати оптимальні методи лікування. Завдяки цьому лікування стає більш ефективним і точним. Таким чином, ШІ вже зараз активно застосовується в медицині, відкриваючи нові можливості для покращення здоров'я і якості життя людей.